Мій улюблений магазинчик. Знаєте, в таких магазинчиках можна знайти щось цікавеньке. Я тут штани собі в минулому році знайшла, кофту. І хочу показати, тут є робоча одежа. Дуже хорошої якості. І ви знаєте, ціни, я б не сказала, що... Зараз ми всередину зайдемо. Що сильно високі. От костюми такі. Вообще бомбезно. Ще й щось підшивають. О, кепка ще й шиється. Надпись. Привезли сюди, щоб робити надписи. Прикольно. Раніше вони кудись це все відправляли, а тепер ось тут, для якихось компаній, для чого. Прикольно. Ось така роба. Я скажу, у мене сестра одежу медичну купує. Зараз подивимося, яка ціна. Отакий комплект. Це для медпрацівників. 25 євро. І дуже хороший котон. Вообще бомбезний. У мене просто сестра медик. І дуже цікаво. Це все обув, черевики для роботи. Отут зверху вставка йде желізка. Я оце теж перший раз таке в Італії побачила. Мій чоловік тільки от використовує, щоб спереді була желізка. Захист. Не просто в шльопанцях пішов дерева валити, а ось таке. Така зимня одежа ще. Але я собі слово дала, коли вчилася, що я не буду спонтанно щось купляти, і тоді, коли мені потрібно, а тоді, коли буду щось знаходити підходяще. Знайшла отаку кофту, і я її заберу. Вона класна. Все, на зиму наступну забезпечена. Треба дожити. Це не просто чоботи, тут тверде спереді. В Італії в основному всі магазинчики закриваються на обід, відкриваються десь о 5 вечора потім. Да? Там з часу до 5 закрито. А тут нам повезло, тут відкрито завжди і ще й в неділю. Подали мені ідею зробити обзор в магазині. Це земля.
Стільки коштує. Боже, які орхідейки маленькі. 9 євро. Якби з чоловіком була, вже б щось купила. Гарнюні. Вони оце по 7 місяців можуть ці квітки цвісти, стояти. Зазвичай ми ходимо в неділю в магазин, у великий супермаркет. Або Франческо ввечері їде і там купує вже сам. Не ходжу я в магазин. Рідко коли сама, його зараз нема. Але днем, в день, тут що завгодно може бути. А ввечері я була сюди зайшла, вже все пусто. І він коли ввечері приходить, то, звісно, нічого нема. Баклажанчики, фіноки, це оце такі штучки, до речі, дуже смачні, і варити можна, і так гризти. Це вони не гіркі, нічого, сочні, прикольні. Нам по мінімуму треба. Пекінки я в нашому регіоні не бачила від слова взагалі. Тому замість пекінки беру айсберг, але пекінка мені завжди більш подобалась. Изобилие просто не передать. Персики мене, звісно, дивують в цю пору. А оце незболи. Вони дійсно в цю пору ростуть, в Італії вже. І дуже вони вкусні можуть бути, якщо спілі і вчасно зірвані. Виноград 3 євро, абрикоси. Незболи. Оце ті, що я говорила. Ну, чи варто його куштувати? Я з дерева все привикла їсти. Персик. Черешня. І сливи. Мої італійці жовтих помідор взагалі не знали, що то таке. Я насіння привезла, ми садили, а потім ще й в магазині є. Ну, червоні будуть коштувати 3,78 кілограм, а жовті 7 євро. Як не зайти в лікероводочний відділ? Брати нічого не буду. Да, шампанське. Євро 75. Бери не хочу. Це ж візьму, потім пить буду. Так що <laughs> краще не треба. З моїм желудком. Ой, від алкоголю навіть від трошки кості ломить, капець.
Ізобілія пива, але не фільтроване. І чорне ще треба знайти. І чорне, до речі, не таке, як у нас солодке, буде воно звичайно. Вас розчарує смак чорного пива в Італії. Нефільтроване є, як шукаєш, не знайдеш. Як не шукаєш, то це. Оце мені подобається. До речі. Це магазин, в якому алкоголь буде дешевий. Так. Ось лікерчики по 3,69. А в іншому магазині це буде дорожче. Інша продукція. Мені подобається цей магазин, що тут своя продукція є. Мені здається, щоб тут все показати, треба півдня тут провести. Не знаю. Шампіньйончики. Огурці теж є. І навіть прикольні. Мала якось попросила, раз купили і все. Сушені помідори я сама закриваю. Ми таке не купимо. Що ми можемо купити? Карчофі можемо купити. Не знаю, як, не згадаю, як буде по-українськи ось такі. І саме оця марка, вони бомбезні, вони є різні. От карчофі ми купуємо. Вони класні. Оливки. Дивіться, навіть цибуля є маринована. Консервацію італійці сильно не відрізняються. Це в них оце отак вони консервують. Ну, ми теж так консервуємо баклажани. Ну, що, оливки, я скажу, і карчофі можемо взяти. Цибуля, оливки, огірочки можна знайти. Так сильно шампіньйони. Сильно вони консервацію не відрізняються. Це в них така смесь, вони з рисом роблять. Разних видів пасти. І от саме в цьому магазині в них, я ж кажу, своя така більш продукція, яка от не також і відома. Кашу, яку я купую від народження Марії. І вона її досі їсть, раніше її перемелювала, а зараз це вона така, її треба проварити гарно. І вона вже йде зі смаком, з сухофруктами. А якби сік помідорний, в них нема такого. В них от пасти є, потім оце вже для, ну, пасти. Пасти, не знаю, вже соуси готові. І от такі соуси, це все в них для того, щоб заправляти вермишель. Песто різні, це з базиліка. Рис, вермишель, кускус максимум. Якісь крупи, це для них вже делікатес і в маленьких порціях продається.
Пельмені, але чомусь отако в сухому вигляді. Хліб печуть в міні-пекарні. Кілограм хліба 2,60, верніше 900 грам, 2 євро 60 центезимів. Булочки такі. Це хліб інтеграле. Різаний хліб дуже класний. Фокаччі. Ну і такого типу хліба теж є ізобіліє. На наш заварний схожий. Чорний, такий він і дійсно схожий, такий він плотненький. А отакий я Марії брала, він теж плотненький. Але це раз я знайшла, і вона так от, щоб не притирався один. От як не странно, але він теж такий інтеграл, це з висівками. Він такий нормально її організм сприймає. А оцей з сімечками я брала. Він дійсно такий, ну, хороший. Я не знаю чого, але тут карбогідратів дуже-дуже мало. Ну і щось для дому знайти отак дуже чого багато, і воно все тут недороге. Магазин називається MD. Це якби, я не знаю, по всій Італії він, напевно, є, але менше, ніж там якихось сеті магазинів інших. І мені дуже подобається продукція, особливо молочна продукція тут хороша. Всякі печеньки, сухарики. Такі сухарики ми теж різні іноді беремо. Дуже рідко ми Марії беремо якісь іграшки цяцькі, але оце для творчості вона любить таке. То було по одній там продавали. Вообще, тут звірюшки. Напевно, цих дві візьму. 4 євро одна. Моя слабкість — це свічки. Магазин, в якому можна знайти, що хочеш, і навіть стабілізатор для телефона. Ну, він стоїть 50 євро. Шнурок з лампочками 10 метрів, 40 лампочок від сонця 20 євро. Тепер я не буду спати. А ось така 5 метрів 10 лампочок від сонця 10 євро. Отака ваза стекляна була б класна для орхідеї. І мені одну треба пересадити, 10 євро. От чому, коли ти сам <laughs> і нема кошелька, <laughs> тобто Франческо, тобі все подобається. Сумка-холодильник доволі таки хорошого качества, 2 євро. Супер, а не магазин. Курина грудка 10 євро, нарізана вже 12 євро. Отака частина 6 євро.
Ось набір 4 євро там з двома косточками. Індик 8 євро. Ця частина індика 6 євро, 7. Свинина 9.
Specialità di Bella, gusti assortiti in vaschetta da 1,5 kg a 3,49 euro.
Крилишки
Tutte le promozioni in corso, scarica l'app MD e sfoglia il volantino digitale.
Підчеревина 8,30 навіть. Це в нас теж свинина 10, але це такий, ну, поменше магазин, да, то тут може так бути і дорожче. Ну і, звичайно, телятина 15, 14 і 16. Фарш телячий 11. Це желудок телячий. Так вони його з картошкою готовлять і їдять таке. Сосиски дуже смачні. І навіть битова техніка. Все в одному. О, я вам обіцяла пахлаву показати, зробити. І якщо я зараз куплю тісто слойоне, так я купую, мені треба 3 листка, то прийдеться показувати. О, до речі, отаке я прошуто беру. 10 євро кілограм, і воно доволі смачне. Або ось таке, теж 10 євро кілограм, воно тут якби, ну не копчене, а трохи таке присмачене, гарне, теж прикольно. Оскільки я пахлаву роблю в круглій формі, то мені треба кругла. Євро 0,9. Берем пельмені в сухому виді, тортеліни. Так, і не виправляйте мене. <laughs> Дуже багато, і саме в сухому, не в заморозці. Також є якби вермишель не сушена, а от по типу свіжа. А от такими квадратами це якби на лазанью. До речі, лазанью можна, як вам буде завгодно, як фантазії, чого це запропонуєте, туди можна і покласти, і дуже класно в духовці. І от це не реклама, але саме продукція Мальга Парадісо, вона якби і бюджетна, і дуже смачна. Молоко ще там є, сири. Мені дуже подобається ця марка. Бюджетна Філадельфія. Морепродукти.
Tutte le promozioni in corso. Scarica l'app MD e sfoglia il volantino digitale.
Саме отакої форми паста, і от свіженька вона, із маленькими креветочками, дуже смачно виходить. Ви вірите в отакий йогурт чи що це, що холестерол чистить? Це щось цікавеньке, дивіться, столик, два стульчика, 59 євро. А оце, знаєте, чому показую? Моніка. Всім по просьбам, всім називаю всіх по іменам. Моніка. Оце таке приобрела. 119. Треба срочно йти до неї посидіти. Ну, це взагалі ціна бомбезна 119, вони 200-300 євро. Навіть воно, якщо там пластик такий собі, а там все одно на років 3-4 вистачить. До речі, не знаю, як ви, але в Україну я коли їду, я везу з собою туалетну бумагу і передаю їм таку класну туалетну бумагу. 6,50 це вже подорожчало. Це тут 24 рулона, і вона така гарненька. Не тонесенька, дуже добра. Або в Україні я користуюсь обуховською і все. 6,50, 24 рулона, бомбезно. В Україні вони, я знаю, дорожчі. Оці тонші. По 2 євро там за, не знаю за скільки. Показала напослідок. Для Маріних соплей беру євро 50 ціла коробка. Всякі пахучки для стиралок. Що занадто, то не здраво, пам'ятайте. По мінімуму. Міні-екскурсія. Я вчусь, якщо що. Що, а обід по розписанню в італьянців, понимаете? Даже якщо коли вони не вдома, а десь на вулиці, просто показую, що машин ноль, <laughs> всі на обіді. Навіть якщо вони не вдома, десь на вулиці, вони там свій час, скільки вони там в годину обідають, вони з'їдять бутерброд, який заготовили завчасно або завчасно знайдуть, де його купити. Ну, хто в ресторан може ходить, ще щось. Ну, ми про більш простих людей. Небо просто шикарне. От що-що, а телефон небо передає. Всім хороших покупок, щоб на все вистачало. Зробимо потім розпаковку. Я потратила 60 євро.